У Лондоні проходять слухання у справі отруєння колишнього працівника ФСБ Олександра Литвиненка. Справа отримала резонансний розголос у 2006 році, коли росіянин помер у лондонській лікарні від променевої хвороби.
Я понял, что в ФСБ сидят, в руководство ФСБ пришли люди циничные, люди, способные на все.
Лікарі встановили, що причиною смерті Литвиненка стало отруєння полонієм. Незадовго до смерті колишній ФСБшник дав свідчення британським слідчим. Він звинуватив російські спецслужби у своєму отруєнні і поклав всю відповідальність на Володимира Путіна. Під час судового засідання адвокат слідства Роберт Тем зачитав висловлювання Литвиненка з реєстру свідчень.
You may succeed in silencing me, but that silence comes at a price.
Ви можете з успіхом закрити мені рота, але це дорого вам обійдеться. Ви показали себе як варварська безжальна людина, про що говорять більшість ваших найзатятіших критиків.
You have shown yourself to be as barbaric and ruthless as your most hostile critics have claimed.
Ви показали, що для вас нічого не варте людське життя, свобода та цінності цивілізації.
You have shown yourself to have no respect for life, liberty, or any civilized value.
Ви показали, що не заслуговуєте своєї посади, не заслуговуєте довіри цивілізованих людей.
You have shown yourself to be unworthy of your office, to be unworthy of the trust of civilized men and women.
Ви можете закрити рота одній людині, але гуркіт протестів назавжди залишиться у ваших вухах, пане Путін.
You may succeed in silencing one man, but the howl of protest from around the world will
Нехай Бог простить вас за те, що ви зробили не лише мені, а й моїй улюбленій Росії та її народу.
За даними розслідування, проведеного британськими правоохоронними органами, росіянина намагалися вбити двічі. Скоріше за все, отруйну речовину підклали у чай, який Литвиненко замовив у лондонському готелі «Пайн» під час зустрічі з Андрієм Луговим та Дмитром Ковтуном у листопаді 2006 року. За 3 тижні колишній співробітник російського ФСБ помер. Публічне розслідування у справі Литвиненка почали у липні 2014 року. Очікується, що судові розгляди по факту смерті колишнього ФСБшника триватимуть до березня 2015 року.